Дзен – це коли ти знаєш англійську. Привіт, друже, це англійська по-простому. І зараз навчимось ставити питання, не ламаючи собі мозок. У ствердженні you are happy. У питанні просто перевертаємо are you happy? Це як в Uno, міняєш напрям.
Yellow card.
The Uno reverse.
He's Uno reversed it.
Просто виносиш am, is, are наперед і все. У питаннях англійське є йде першим, як той з черги, що займав місце. Are they ready? Вони готові?
Are they ready?
Is it cold? Холодно?
Is it cold yet?
Am I right? Я правий?
Am I right, ladies?
Питання в англійській – це танець. Головне – почни з правильного кроку. Так, все настільки просто, але не переплутай. Is you okay звучить як Google Translate після вечірки. Правильно, are you okay?
Hey, are you okay?
Якщо залишились питання, пиши в коментарі та підписуйся на канал. Не пропускай наступні відео. Бувай здоров!